Волю пернатому у Львові відпустили вилікуваного яструба. Кілька місяців тому хижак потрапив у капкан, пошкодив лапи та око. Львівський міський дитячий еколого-натуралістичний центр та орнітологи вилікували його. А нині птаху повернули в природу.
Перната красуня, їй лише вісім місяців. До соколярів яструб потрапив більше місяця тому. Її привезли голубівники зі Ставчан Пустомитівського району. Птах був покалічений, бо потрапив у капкан.
Ногу пошкодив, і ще було у нього трошки більмо на правому оці, він його десь, поки там в клітці перетримало, десь він, може, трошки вдарився.
Пернатому пощастило, каже Ігор Овчаро, адже покалічився яструб не так серйозно. За більш як місяць лікувальної терапії від колишніх ран залишилися лише шрами. А перед тим, як відпустити хижака, його окільцювали.
Птахи, які випускаємо на волю, беремо від них кільця Київського бюро кільцювання і номер там на ньому записуємо спеціальний зошит і випускаємо.
Великий яструб – майстер блискавичної атаки. Його основна здобич – гризуни та маленькі хворі птахи. Фахівці ж кажуть, вони хоч і хижі, зате корисні.
Вони корисні тим, що вони знищують велику кількість мишовидних гризунів. Тобто мишей і щурів – це їх основна їжа. Крім того, їх інша функція – це санітари лісу.
Як і інші хижі птахи, яструб великий під охороною. Полювання на нього заборонене. А от життя у неволі – це майже смерть. У День Миколая не залишилась без подарунка і ця птаха. Хижому яструбу подарували волю. Три нові клітки вже навесні у міському еколого-натуралістичному центрі планують створити спеціальні вольєри для покалічених хижих птахів, які самостійно вижити в природі не зможуть. Марія Цеца, Анатолій Лопаченко. Новини.